Go! Я коли почала навчатися в Алли Клименко, мене турбували деякі слова, які я чула в навчанні, бо для мене тоді це був якийсь такий космос. Я не могла зрозуміти, що значить не всі думки є наші. І думки нам закладаються буквально от з різних боків, зокрема нашими рідними. Ці установки нам лягають в голову. Ми живемо з думкою про те, ну, або без думки. І ми думаємо, що воно наше. Але це бувають слова якісь там от родичів, батьків. І ми, якщо покопаємося кожен з нас в голові, ну я вже це знаю, бо я вже ці практики всі пройшла. Неакуратна, ти така нехлюя, або ти тупа. Ну і мимоволі людина починає думати, що вона тупа, тому що коли весь час це повторюють, ну то ти починаєш це приймати. Особливо, якщо це найближчі люди тобі говорять, то це ж як безумовне закладання. Така фраза когнітивні викривлення. Що воно? Ці фрази назбируються, і воно ніби в заводських налаштуваннях. Але ні, воно не наше, і це можна все почистити. Бо мозок формує з всіх цих фраз нашу реальність. Про реальність ми поговоримо трошки пізніше. І це як от окуляри. Вони брудні, я знімлю окуляри і буде зовсім інший світ. Я їх помию, і мені буде чисто видно.